Десять років тому в Малині з'явилося перше відділення ПриватБанку. За цей час відбулося чимало змін. І ось в районному центрі днями ПриватБанк відкрив нове універсальне відділення відкритого формату обслуговування.
Чудове відділення, чудовий подарунок для міста. І чудове ще для, для колективу ПриватБанку, якраз до десятої річниці.
Ми хотіли, щоб наші клієнти підвищували культуру розрахунків, щоб вони використовували свої картки, які в них є в гаманцях, не тільки для того, щоб знімати гроші, а ще й для того, щоб розраховуватися цими картками в точках наших партнерів. Також ми запустили дуже гарну програму, яка називається «Оплата частинами». Біля десяти партнерів у нас в Малині підключені до цієї програми.
Нове відділення ПриватБанку в Малині має єдиний відкритий простір. Працівники відділення обслуговують клієнтів, використовуючи не лише звичні комп'ютери, а й планшети, що підвищує якість та швидкість роботи.
Якщо раніше ми працювали по системі, що ми наче на різних боках одного столу, скажімо так, ми були не такі близькі з клієнтом. Коли ми сідаємо поряд з ним, відкриваємо планшет, показуємо його рахуночки, показуємо, як він може користуватися сам, не виходячи з дому своїми картковими рахунками, сплачувати свої комунальні послуги. Ми цьому вчимо своїх клієнтів як у відділенні, щоб це вони змогли повторити у себе вдома.
Банк завжди добре відноситься до нас. Хай щастить банку, хай щастить клієнтам. І водяться в банку гроші, і в людей також.
Робота нового відділення ПриватБанку в Малині розпочалася з благословення та освячення приміщення. Загалом на сьогодні у Малині функціонують два відділення. Втім, ПриватБанк постійно розширює мережу своїх відділень, які мають новий відкритий формат обслуговування.